До кінця 1941 року майже вся територія України була окупована німецькими військами. На ній почали впроваджувати так званий новий порядок. Україну поділили на нові адміністративні одиниці. Галичина ввійшла до складу генерал-губернаторства з центром у Кракові. З Буковини, Бессарабії, частини Одеської, Миколаївської та Вінницької областей утворено Трансністрію, що підпорядковувалася союзницькій німцям Румунії. Донеччина, Луганщина та Крим перебували в управлінні військових адміністрацій. На решті територій утворили Рейхскомісаріат Україна з центром у Рівному. Тут встановився особливо суворий режим, не в останню чергу завдяки його очільнику Еріху Коху. Третій рейх розглядав українські землі як життєвий простір для німців. Тут мали організувати поміщицькі господарства для німецьких переселенців. Для цього частину місцевого населення планували ліквідувати – євреїв, ромів, місцеву інтелігенцію, декого депортувати, решту частково германізувати та змусити працювати на нових господарів. Знаючи про потенціал сільського господарства України та багатство природних ресурсів, німці одразу ж почали активно використовувати нові землі. З січня 1942 року з України до Німеччини почали вивозити і людські ресурси – остарбайтерів, з німецької – східні робітники. Перші працівники їхали добровільно, розраховуючи на гідні умови та оплату праці. Однак у Німеччині їх очікувала понаднормова робота, недостатнє харчування та вбивство за найменші порушення. Тож кількість охочих знизилася практично до нуля, і наступних робітників відправляли силою. За приблизними підрахунками, з України до Німеччини було вивезено понад 2 мільйони остарбайтерів. І, до речі, остарбайтери були зобов'язані носити нашивку темно-блакитного й білого кольорів з написом «Ост», німецькою «Схід», яка повідомляла німцям, що ці люди – робітники зі Сходу, та понижувала їх у правах.